Мій побратим втратив руку, наклав турнікет, і, коротше, цей чувак тільки отримує телефон, він мені телефонує з госпіталю, каже: "Вероніка, я його наклав, коротше, я вспоминав тебе, це було так больно, капець". Протоколи – це одне, а справжній досвід, який є, то це зовсім друге. Я кожного задовбала, <laughs> чесно, в батальйоні, щоб він знав тактичну медицину. Кожного. Прошу всіх медичних працівників України долучитися до Збройних сил України. Нам зараз дуже потрібна ця допомога. Є ще якісь питання?
Вітаю вас! Ви дивитесь канал ТРО Медіа. І сьогодні у нас в гостях Вероніка Паліту, фельдшер 122-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Вітаю вас, пані Вероніка.
Вітаю.
Пані Вероніка у цивільному житті психолог, медик і, ви не повірите, депутат міської ради. Тому якщо ви адепт фрази «нехай воюють депутати», ось дивіться, ось депутат, і вона воює. Наскільки я пам'ятаю, перед тим, як отримати посаду фельдшера, ви були бойовим медиком взводу.
Так, ну на початку, як всі, коли мене мобілізували, я пройшла КМБ, отримала звання солдата і зрозуміло, що ШПК солдата там дозволяє, щоб ти працювала медиком взводу. Ну, по-перше, я для себе хотіла, щоб почати з чогось, щоб отримати досвід. Ну, зрозуміло, що не можна там якісь там керуючі посади, не знаючи, що взагалі в армії там коїться. Я ж цивільна в такому плані. Але пройшла всі необхідні курси, підвищення кваліфікації, досконало вивчила протокол МАРЧ, TC3 і почала рости. Ну, сама навчилася, побратимів навчила і, ну, наприклад, десь приблизно в червні місяці 2022 року потрібно було укомплектувати роту вогневої підтримки.
А скажіть, будь ласка, мене мобілізували, а як мобілізують депутатів? Мені дуже цікаво.
<laughs> Так, лайфхак, <laughs> так, правильно. Просто 21 квітня 2022 року мені прийшла повістка, тому що я медик, медики всі військовозобов'язані. Зрозуміло, з'явитись до військкомату, я з'явилась там, та й, ну, на той час велика була потреба в медичних працівниках, тому що їх не вистачало. Медиками, взводними, ротними призначали просто осіб цивільних, які пройшли там якісь там тижневі курси, але ж ви розумієте, що на кону людське життя, тобто потрібні саме були спеціалісти. Зрозуміло, що десь трохи боялася. Боялася, напевно, не того, що щось може зі мною статися. Я впевнена, що в мене там ангели-охоронці, вони мене оберігають. Дуже боялася, щоб я справді була ефективною. Тому перше, що я зробила, пішла вчитися. Всі можливі курси, все, що можна було, обмін досвідом, спілкування з іншими бригадами. Так як до війни я волонтерила, тобто в мене дуже багато знайомих було військовослужбовців, і я почала там перебиватися досвідом. Ну, бо ви ж розумієте, що протоколи – це одне, а справжній досвід, який є, то це зовсім друге.
Ну і що, вчилась, працювала, забезпечувала медичним інвентарем обов'язково, тому що на квітень, березень, травень 2022 року мало чого було. Ну, тобто по мінімуму. Поняття там турнікет, ну, це було тільки в інтернеті і тільки від волонтерів. Десь масштабне таке забезпечення аптечками там, і всім необхідним було, ну, напевно, десь на серпень уже місяць, що ми реально могли там кожному дати те, що йому потрібно. А на початку це виключно от волонтери, дякую всім волонтерам України, які підтримали. Там, я писала пости, правда, за це мене дуже сварили <laughs> в моїй частині, але, ну, я розуміла, що це треба.
Нехай сварять, якщо це рятує життя.
Так, да. Потім ми обов'язково зробили план. Там, розумію, що хлопці на позиціях, вони втомлюються, виконують свою бойову задачу, але перше, що я зробила, це я кожного задовбала, <laughs> чесно, в батальйоні, щоб він знав тактичну медицину. Кожного. Тому що основа тактичної медицини – це коли військовослужбовець має надати собі допомогу медичну сам. Тобто він не має там стікати кров'ю на полі бою і очікувати, коли до нього прийде медик. Тому що медик тут не прийде. Він це має зрозуміти. Я така, все, хлопці, успокойтесь, коротше. До вас не прийде Веронічка <laughs> на поле бою, там, де стріляють, ви маєте надати собі самі. Далі, що я вас заберу і все інше, кваліфіковану медичну допомогу дадуть вам в евакі, або вже медрота, або там вже в госпіталях. Але для того, щоб зберегти життя, оці декілька хвилин, зупинити кровотечу або накласти оклюзійку, це ваше, коротше, і вчіть. І це їх задовбало, задовбало, мене там половина там батальйону не дуже полюбляла, то що це можна було робити саме в неділю. Ну, от кожен день там несуть бойове чергування, субота, неділя – це, ви знаєте, там, що, типу, банний день, коли там хлопцям дають час відпочити, там постиратися. І тут я приходжу, коротше, що відпочили, давайте. <laughs> Так, мед, <laughs> вітаю вас.
Турнікети.
Турнікети, да, і поки ти його, коротше, не накладеш нормально, то я не відстану. І все. І ми там робили там різні ситуації, там, я не знаю, там столом там прикрили, коротше, все, накладаю. Він, та я вмію, вмію, хорошо, а так. <laughs> Вот, а так, спробуй, а так, спробуй, а йому наклади, кажу, він, ти маленький, гарненький така, він трохи більший, ніж ти, давай, накладай. Далі, коли мої хлопці виїхали в зону бойових дій, це Донецька область, мій побратим втратив руку, наклав турнікет, і, коротше, цей чувак тільки отримує телефон, він мені телефонує з госпіталю, каже, Вероніка, я його наклав, коротше, я вспоминав тебе, це було так больно, капець, так приємно було, я їх там розшукувала по всім госпіталям, бо ну, евак сортував там важких, середніх, легких, взагалі, тупо де було місце, в якому госпіталі, туди їх запіхували. А ми потім займалися тим, що ми їх розшукували, де хто і яка допомога, там телефони потрібні були, одяг, Рідним пояснити, щоб куди вони там тих доставити до тих, тих до тих, ну, в такому плані.
А до речі, ви як депутат, ви ж підтримуєте зв'язки з громадою, там, ну, з виборцями, так?
Так, точно, да.
Вам допомагає громада в цих питаннях?
Дуже, чесно. Завдяки тому, що я як депутат служу, ну, військовослужбовець, я можу упростити цю процедуру надання там рапортів, звернень до міської ради. Там. Розумієте, що зараз кожне звернення воно має пройти декілька атестацій. Тобто, чи воно доцільне, чи там кошторис там відповідає нашим потребам, там, занести його в військову адміністрацію, щоб там голова військової адміністрації затвердив і так і далі. То, ну, в моїй частині, напевно, з цим повезло. <laughs> У нас це набагато проще. Тобто ми, ну, реально те, що потрібно хлопцям, ми по факту пишемо заяву, я там на сесії, якщо треба, я десь там надам депутатам відповіді, тому що зрозуміло, що депутати ну, постійно виділяють, виділяють кошти, в них з'являються якісь там питання, а чи реально це треба, там ми попросили якісь там двері, да? О, там, навіщо тим військовим ці двері? Я пояснюю так, слухайте, у нас, ну, з'явилася секретка, да? І в цій секретці треба от такі от броньовані двері. Оце прописано в такому-то законі з такими-то нормами. Все. Є ще якісь питання? <laughs> Все, і ми там всі там дружно ось так, там, так підтримуємо військових в першу чергу. І дуже важливо, щоб все-таки депутати, більшість депутатів ну, пішли в Збройні сили, тоді б в них не виникало таких питань, чи треба робити бурківку, чи треба допомагати хлопцям. Я думаю, що це питання взагалі б там знизилось.
А ви за фахом психологиня, чи дотичні ви до цієї теми у військовій частині?
Так, зараз я проходжу навчання в військовому інституті імені Т.Г. Шевченка стосовно підвищення кваліфікації саме психолога, ну, офіцера-психолога. В своїй військовій частині зі своїми хлопцями, ну, ви знаєте, що згідно там розпорядження головнокомандувача, у нас є групи бойового стресу, які займаються реабілітацією хлопців або надання психологічної допомоги, і медична служба, яка займається наданням медичної допомоги. Тобто ці дві сфери, вони дотичні. Ну, наша робота спрямована на те, щоб відновити бойову одиницю, яка буде виконувати завдання за призначенням. В нас воно працює так. Тобто, якщо військовослужбовець, там, ну, це не обов'язково має бути поранення, це може бути якесь захворювання, яке набуте протягом того, ну, віку служби, який він проходить. Наприклад, він проходить рік службу, і в зв'язку з тим, що броні, каска, навантаження фізичні і все інше, коліна, так, він отримує якусь там хворобу набуту.
Коліна, хреб.
Да? Для того, щоб його реабілітувати, недостатньо тільки медикаментозної допомоги, потрібна психологічна.
Дуже багато військовослужбовців набули якісь захворювання в плані там, ну, захворювання шлунково-кишечного тракту, там, от щось таке, в зв'язку з тим, що неправильне харчування, да, і це теж виводить бойову одиницю. А далі, як виявляється, там якийсь там той гастрит чи там якась там, ну, інше захворювання, вони виникають в зв'язку з тим, що військовослужбовець знаходиться в постійному стресі, того, що його рідні за кордоном, да, в такому плані. У нас ми надаємо паралельно медичну і психологічну. Це в комплексі працює, ну, чудово.
Ну, тобто вам в ваші руки потрапляє там молодший сержант Іванов, скажімо, там умовно з пораненням, ви контролюєте процес його відновлення і психологічного також.
Так. Угу. Так, ми контролюємо. Так, також у нас в нашій частині є позаштатні інструктора-психологи. Це не обов'язково люди з психологічною освітою. Вони такі, знаєте, як неформальні лідери в своїх маленьких колективах, от якісь, як, наприклад, там Степан Іванович, да, ось він працює такого роль там татуся, де військовослужбовці молодші приходять до нього за порадою. Ось таких осіб ми відібрали по лідерським якостям, надали їм мінімальні ось навики стосовно там надання першої психологічної допомоги при там ступорі, депресії, шоку, плачу, істерики. Ось, і вони їх, ну, їм допомагають. Я як роблю? Тобто я діагностую і пояснюю там Степану Івановичу, що робити далі. І зрозуміло, що це все, ну, контролюється. Далі у нас є групи посиленої психологічної уваги. Тобто ми туди теж відбираємо осіб. Це не обов'язково люди мають бути з психічними відхиленнями або якимось там захворюваннями. Ні, це люди, які знаходяться, наприклад, в депресивному стані, які втомлені, які там, я не знаю, ну, суїцидальні схильності є під час тестування. І ми за ними теж спостерігаємо. При необхідності надаємо психологічну допомогу. Також зараз є така послуга, як соціальний супровід, якщо ви знаєте, що це таке. Це коли ми навчаємо рідних, щоб вони змогли теж надати цю психологічну допомогу і реабілітувати бійців, хлопців до соціуму. Того, що військовослужбовці, знаходячись в своєму колективі, там, наприклад, знову ж таки, вживають дуже багато там матів, ну, це нормально, це їх розвантажує. І для от цього військового колективу це, ну, типа, немає відхилень від девіації. Да? А ось коли вони йдуть в суспільство, звичайно, до цивільних, да? Тобто для них це ненормально. І це як свого роду девіації серед цивільних. От мати, там десь, можливо, якісь там приколи, там хтось там поздоровався, хтось когось там десь штовхнув. Ну, для хлопців це нормально. Але коли ти приходиш в магазин, то цивільні цього не розуміють. І ми намагаємося от згладити оцей от конфлікт, і цим самим, що ми навчаємо рідних, до куди повертається військовослужбовець.
Ну, він ж повертається, самі розумієте, який там зі своїми травмами, і з синдромами, і все інше.
Ну і, до речі, давайте з вами собі уявимо, що колись військовослужбовці будуть повертатись додому, ну, я вважаю, масово, там, десятками тисяч, це буде не завтра, але це буде, я сподіваюся, відносно скоро.
Угу.
Що робити в цій ситуації, коли, ну, ви контролюєте молодшого сержанта Іванова, а так, та стрільця Петрова?
Угу. Да.
Що робити, коли ці люди почнуть з'являтися масово?
Та, дуже важко.
Чи треба готувати до цього суспільство? Якщо треба, то як?
Так, ну, по-перше, саме суспільство, ну, ні, не суспільство, давайте так, цивільні. Це теж <laughs> частина суспільства. Вони повинні бути готові до того, що вони побачать. Того, що це люди, які повернуться, вони повернуться травмовані. В будь-якому випадку жодна психіка, вона не залишиться без якихось там відхилень. Мають навчитися приймати їх такими, які вони є. Дивитися на їхні позитивні сторони. Тобто це люди, які дали вам можливість встати зранку попити каву, дали можливість зберегти там країну, будинок, дитину вашу, відноситись до них з повагою. І коли вони, військові, отримують оцю, знаєте, зворотній зв'язок, тобто, що вони реально потрібні, що їх там очікували, чекали, з часом цей конфлікт, ну, буде злагоджений. Але, ну, стосовно, знову ж таки, депутатської діяльності міських рад, вважаю, що саме зараз вже потрібно готувати спеціалістів і реабілітаційні центри. Їх не вистачає. Психологічну допомогу потрібно буде кожному військовослужбовцю. Посттравматичний синдром, він розвивається після 6 місяців від стресової події. Тобто вони повернуться, і ці відхилення, ну, там, стресові, ці психологічні відхилення, вони будуть не одразу появлятися, да, воно потім.
Будуть проявлятись не одразу.
І це буде все, ну, сказуватися, відображатися на сім'ї, на родині. Тобто це все буде переживати жінка, яка не буде розуміти, чому себе так поводить мій чоловік. Там. То треба буде вчити ці родини, соціально супроводжувати цілу родину, ну, сім'ю, і вчити дружину, щоб вона змогла надати психологічну допомогу, по-перше, як собі, так і своєму чоловіку. Просто навчитися якось цим жити. Я думаю, що з часом це все, ну, десь знайде свою, таку, знаєте, золоту середину, але по перші там роки буде досить важко. Досить важко, тому що, ну, як у мене приходять військовослужбовці, там, він там пригнічений, так, кажу, ну, що сталося, розказуй. Та ти уявляєш, я прийшов додому, і мені кажуть, що, ну, ми вже від тебе відвикли. Ну, <laughs> він каже, ну, типа, давай номер карти, коротше, я тобі скину гроші, і я поїду назад. Або навпаки, приїжджає додому в зв'язку з тим, що там все не то, там немає цієї підтримки, цієї такої, знаєте, ну, великої команди. І він просто рветься назад. Ну, ми дали йому відпустку 10 діб, та йди вдома, відпочинь з родиною, там, з рідними. А він навпаки рветься назад, бо там він там відчуває оцю, знаєте, підтримку таку.
Ну, різні ситуації бувають в такому плані. Ну, реабілітаційні центри спеціалістів маємо зараз готувати. І готувати їх з числа як цивільних, так і військових. Тому що цивільні, які не побули в армії, в зоні бойових дій, їм буде важко зрозуміти хлопцям. Ну, особливо, коли, наприклад, ти приходиш надавати психологічну допомогу. Спочатку як тебе там <laughs> військовий сканірує тебе там зовні, там, ага, там жінка, чоловік. Ну, це в армії є таке. Далі потім тебе питають, де ти був, що ти бачив. І коли приходить там молоденький офіцер, ми називаємо їх піджаками, <laughs> який отримав звання десь там колись взагалі.
На військовій кафедрі.
Так. І не бачив того, не пожив в підрозділі, не побув там, не набув досвіду, то, ну, йому військовослужбовець просто йому не відкривається. Ну, і є ще друга сторона. Цим психологам, ну, треба буде самим психологічну допомогу, тому що працювати психологом дуже важко. Кожен приходить зі своєю історією, ти це все пропускаєш через себе, і ти починаєш там аналізувати свій життєвий досвід, який ти там отримала, і думаєш, господі, <laughs> як я тут ще не...
Яке ж я чудовище.
<laughs> Да, ось, як я, ну, готова це все вислухувати, і потім це тобі все теж сниться, і ти теж проходиш реабілітацію, там, медикаментозну, ну,
І медикаментозно також.
і медикаментозну також, ну, без неї ніяк. То мені проще, я там і там, і там трохи, ну, шарю, <laughs> типу.
Це ми так з вами дуже на перспективу щойно зачепили це питання.
Угу.
А чого, власне, саме зараз не вистачає, скажімо так, медичній службі, медичній системі сил тероборони?
Я навіть не знаю, чесно. Ми всі свідомі українці. Ми всі знаємо, що в нас зараз є стоїть одна така, знаєте, головна ціль – це звільнити нашу Україну від окупанта, захистити свої території, і щоб далі наші діти в жодному випадку не брали зброю в руки. Є багато цивільних закладів, де працюють медичні працівники. Вони знаходяться під броню, тобто всі там сімейні лікарі, ну, їм не обов'язково йти на військову службу, їх не мобілізують.
Тобто мобілізувати їх як вас не можуть.
Не можу, да. Ти обов'язково, ну, під броню. Дуже багато виїхало за кордон. Дуже б хотілося, щоб всі, ну, військові медики, там, лікарі все-таки зараз усвідомили своє коріння. Не вистачає в підрозділах медиків. На жаль, ворог наш, окупанти, ці орки, вони чомусь, у них пріоритетною ціллю є медичні працівники. Тобто ніякі там Женевська конвенція, там Червоний Хрест їх не зупиняє. Вони працюють проти правил. Їм проще, легше вибити з ладу евак, якусь там евакуаційну машину, яка зможе врятувати декілька бійців, чим там цілитись підрозділ. В них немає взагалі ніяких там людських правил, там, як воювати. В зв'язку з цим багато медиків просто бояться, бо думають, що вони є пріоритетною ціллю. Але Ну, це неправда. Ви можете, одна особа може врятувати там тисячі людей і надати допомогу. Прошу всіх медичних працівників України долучитися до Збройних сил України. Нам зараз дуже потрібна ця допомога, чесно, медична саме.
Ви вирішили дещо змінити фах, і ви вирішили стати психологом по штату.
Так.
А з чим це пов'язано? З тим, що у вас є відповідна освіта, з тим, що це більш важкий напрямок, як ви сказали? Чи, можливо, це ваше особисте?
Напевно, це щось нове. Ну, я як працюю від ситуації. Тобто я, коли з'явилася в своєму батальйоні, зрозуміла, що ну, капець, як треба медична допомога. Тобто треба аптечки, треба навчити хлопців. На сьогоднішній день, на щастя, вже медичним інвентарем ми взагалі взагалом забезпечені. Є, в принципі, є вже навики, є вже досвід. Зараз не вистачає психологічної допомоги. Щас, хлопці, ну, втрачають свій морально-психологічний стан в зв'язку з тим, що вони просто тупо втомилися. Щось хтось втратив, втратив родину, втратив там жінки за кордоном, втратив друга, побратима. І ці всі травми, вони накладаються на так, накопичуються.
Накопичуються.
І ми тоді не можемо отримати ефективну бойову одиницю. Тобто вона фізично здорова, а психологічно, морально вона не налаштована на виконання бойової задачі так, як ми б хотіли. А ми все-таки готуємо бійців, героїв, які ну, мають рвати міта для того, щоб якомога швидше привести цю перемогу. То для себе трохи взяла інший психологічний напрям. Я сугубо суддю по собі. От на початку, як я з'явилась в армії, мені було достатньо там КМБ, основи там ТТХ з озброєння і медична допомога. Але я зрозуміла ось після першого мого такого бойового досвіду в Донецькій області, що мені реально самої потрібна психологічна допомога. Я повинна навчитися якось себе, ну, реабілітувати від цього всього. Яка би ти не, ну, ти, тобто фізично здорова, а емоційно от, ти не можеш це робити і все. І почала, ну, детально там вивчати протокол надання психологічної допомоги. Зрозуміло, що це працює на практиці. Тобто, так, не знаючи те, що прочитала в книжці в протоколах, працювала зі своїми хлопцями. Розумію, що психологічна налаштованість бійця це є такою, знаєте, як ну, 70% всього бійця, чесно. Поки ми ну, не навчимося самі собі там допомагати або реабілітувати хлопців, налаштовувати на бойову задачу, то ефективність дуже мала буде. Наприклад, у мене штурмовий взвод, який один із штурмових взводів, От на початку, типу, та хто йде на штурм, хто йде на штурм. Зрозуміло, що всі із-за того, що вони бояться, там це великий страх, ну, ми туди відправляли як котенят, знаєте, які там йдуть і не знають, що робити, де б сховатися, де вижити. То зараз <laughs> мої хлопці, ті, хто я йду, я йду, то мені по кайфу. У них навіть є така штука, типу, хто більше там перемочить орків, то в них такі, знаєте, як рейтингова <laughs> структура свого роду. Ми навчились якось з цим страхом переборювати і переводити його в позитив, тобто в якийсь там ось так.
Тобто ви зараз накопичуєте досвід, і чи плануєте ви далі його застосовувати за фахом?
Так. Так, звісно, я планую. Я надіюсь, що ми знайдемо більше медичних працівників, і в мене буде змога тобто навчити когось і залишити замість себе в медичній службі людину, якою я буду довіряти там здоров'я моїх побратимів, і далі піду займатися психологічним здоров'ям своїх побратимів в такому плані. На жаль, на сьогоднішній день, ну, от, не вистачає кадрів, щоб я змогла б то залишити і виключно займатися цим. Але це армія, <laughs> то це нормально, тобто ти можеш тут бути кухарем, тут психологом, тут медиком, тут стрільцем, тут гранатометником. Це, ну, до цього просто треба от це взяти і прийняти, і все.
Ось по вам навіть видно, що вам це подобається. Ви плануєте залишитись в Збройних силах після перемоги?
Не впевнена. <laughs> Я думаю, що кожна людина має займатися своїм. Я потрібна своїй громаді. І я багато чого корисного зробила для своєї громади, для своїх там, ну, жителів. І, напевно, в Збройних силах України мають бути, ну, ті люди, які якось далі будуть цю модель армії підлаштовувати під стандарти НАТО, під вже це буде трохи інший, як знаєте, формат. Тобто, це, напевно. І я все-таки думаю, що жінкам треба, ну, армія – це не жіноча справа. Як би це не звучало, зараз дуже багато жінок служить, там вони і танкісти, і гранатометники, і снайпери, і виконують свою бойову задачу навіть іноді краще, ніж чоловіки. Є багато прикладів, але все-таки вважаю, що це, ну, не моє.
Ну і в будь-якому разі, по закінченню бойових дій, клієнтів у вас як психологині буде вистачати вдосталь.
Можливо, так. Я планую в майбутньому після війни все-таки зайнятися питанням стосовно відкриття реабілітаційних центрів. І, напевно, більше всього там буду присвячувати своє там майбутнє в цій сфері, в такому плані. Медичні і психологічна реабілітація – це дві таких напрямки, які після війни будуть просто вкрай необхідні для того, щоб реабілітувати це суспільство. Бо нам треба народжувати дофіга українців і відновлювати нашу країну.
Ну і мені залишається лише побажати вам успіхів в досягненні вашої мети. У нас в гостях була Вероніка Паліту, фельдшер 122-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Дивіться канал ТРО Медіа, ставте лайки, не забувайте коментувати і слава Україні!
Героям слава!